В Олександрії двісті дев'яту річницю з дня народження Тараса Шевченка відзначили літературно-музичною композицією. Захід пройшов біля пам'ятника великого Кобзаря. До речі, такі монументи встановлено у тридцяти п'яти країнах світу. В Україні їх тисяча двісті п'ятдесят шість. Сьогодні творчість Тараса Шевченка продовжує давати сміливість під час боротьби сучасності.
А зараз він ще як пророк, тому що вірші його, які б ми не взяли до рук вірші, ми читаємо і дивуємося, що двісті дев'ять років пройшло, а вірші сучасні і показують нам те, в чому зараз ми живемо, боремося, намагаємося побороти. І вірші Шевченка дають нам всім наснагу, живлять нас енергією, вселяють якусь силу духовну. Який би вірш ми не взяли. Зараз у нас не тільки ми ось вшанували його біля пам'ятника, а ми ще й будемо долучатися сьогодні до флешмобу під хештегом «Поборемо». У нас є дітки і наші працівники, які будуть брати участь у флешмобі, будемо декламувати його поезію, бо вважаємо, що вона жива, сучасна і нам допомагає нам вижити зараз.
Творчість Кобзаря перекладено більш як сотнею мов світу, і зараз його вірші використовують популярні артисти.
Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно в світі усі, як і я з вами.
Пам'ять Тараса Шевченка присутні вшанували покладанням квітів до підніжжя монумента великому пророку.